Ситуація така. Є я, є хороша дівчинка, з якою у мене friends with benefits, і є друг. Вчора на волонтерському івенті вони через мене познайомились. Він у мене спитав, що у мене з нею, бо у нього до неї інтерес виник. Я все чесно розказав. Сам точно знаю, що серйозних відносин ні з ким не хочу і розумію, що вони одне одному підходять. Ух, блядь, мені здається, що все одно от слово куколд, воно все одно десь поруч. Тьолка, добре, ти з нею не хочеш серйозних стосунків. Не знаю, ну, якась причина є. Наприклад, вона, ну, тобі треба дівчина, яка буде, не знаю, вкладатись в стосунки, а вона красива, вона весела, але ти розумієш, що вона шукає собі просто чувака, який буде в стосунках там повністю спонсором. Наприклад. Наприклад. Але ти з нею вже багато разів бачився, у тебе з нею був секс. Слухай, ну якщо у тебе до неї взагалі немає відчуття, а, вилетіло слово з голови, власності, хай буде так. Це ненормально. Ну тобто, коли, якщо тобі взагалі похуй, як вона проводить час і з ким вона їбеться, мені здається, що щось у цьому от є таке ненормальне. Це куколд, он, куколдовірус. Дівчинка на мене, ймовірно, вже сильно залипла. Ну, зрозуміло, такий-то тип. Були раніше ознаки цього. Угу. Вона на мене залипла, а що вона там з іншими чуваками трахається чи ні? Ні, ну трахається, звісно. Але відчуваю, залипла на мене просто взагалі. Хочу, щоб всім було добре і готовий її втратити на його користь, якщо у них все буде добре потім. Що робити? Жах! Чуваче, чесно скажу, похуй, як там у них буде. А, мені здається, що дівчина не може бути придатною до стосунків, якщо вона розпочинає стосунки з твоїм другом, розуміючи, що вона з тобою трахалась, і ви будете потім якось пересікатись. Якщо вона просто, ну, на таку історію погоджується, до неї вже є питання. Але ж навіть не про неї і не про твого друга. Про тебе. Якщо у тебе взагалі не буде йокати, коли ти будеш знати, що твій друг з нею в стосунках, він з нею займається сексом, вона йому каже, що вона його кохає, вона від нього кінчає, а тобі дійсно похуй? Чуваче, ти куколд. Навіть незважаючи на те, що це слово, воно зазвичай в трошки інших ситуаціях використовується. Але тут також ознаки куколдізму також є. Та сам ти куколд, ще нічого не почалось. Він ініціативи до неї ще не проявив. Це про те, що він свою дівчину, ну, з якою, типа, Friends with Benefits, хоче своєму другу підкласти.
Тільки вчора про це з ним говорили. Та сам факт, що ти з ним це говориш, обговорюєш. Ось є дівчина, ти з нею трахаєшся. І ти з ним кажеш, так що, може з нею стосунки будеш будувати? Мені це нагадало, коли я тільки-тільки почав займатися пікапом, ну буквально там перший місяць чи два, познайомився там з хлопцем, Олексій його звали. І пішли ми, ну там пікап-тусовка, пішли в нічний клуб. А, і щось, коротше, спілкуємось, підходить він, е, тако, о, привіт, привіт. І через деякий час підходить дівчина, вона така, о, привіт, я там піду до нього. Підходить, каже, привіт, я там буду в тому залі. Він каже, добре. А вона відходить, він каже, це моя дівчина. Хоч може її трахнути. Блядь, ну як так? <laughs> Ну що в голові у чувака? Ну пиздець. І ще там є додаткові історії е, схожі. Так і тут. Ти з другом про що? Ти кажеш, ми просто обговорювали. Так сам факт того, що ти, для тебе це не є якимось табу, це вже так чи інакше ознака куколдізму. Ну це ясно, що мій погляд на ситуацію. Я ні з ким не хочу серйозних відносин, бо сам не готовий до них і не буду готовий мінімум кілька років ще. А тримати її біля себе в такому статусі вічно не вийде. Відчуття власності трохи є, але що з того? Трохи є. Ну я вважаю, недостатньо. Там Стерненко каже, русофобії недостатньо, тут відчуття вла- власності. Мені здається, що все ж таки у здорового чувака повинно бути більше. Не хочеш з нею стосунків? Поїбався. Вже не так цікаво з нею їбатись, просто припиняєш з нею спілкування. Щоб ти не знав, хто її їбе, як її їбе, скільки разів на день її їбе, в кого вона закохана, кому вона, кому вона зараз каже, що він класний хлопець. Ти цього знати не хочеш. А ти тут розповідаєш, наче вибір є між е, тим, або з нею стосунки будувати, або там підкласти під друга. Ну серйозно.